Типа, поняв, у мене було два таймера. Таймер, скільки йде стрім, і таймер, типу, скільки до закінчення стріма. А той таймер, що був, типа, скільки до закінчення стріма, був підв'язаний, типа, під донатики. Типа, і у мене він при запуску стріма, типу, стандартно стоїть на 2 години. Типа, якщо там закидає донатик, то таймер, типа, довше живе. І я, типа, зазвичай, типу, раніше закінчую стрім. Раніше до таймера я стрімив мінімум 4 години. Типа. О, здорово. Мінімум 4 години стрімав. А з цим таймером, типа, блядь, максимум 3. В середньому, максимум 3. Типа, а то і менше. Того я, типа, його прибрав, щоб подовше стрімить. І не, коротше, не підв'язувати свій стрімчик під таймери оці. Типу, хоча б, щоб один підруб був по 4 години. Так як я, типу, два підруба на день роблю, то, типу, 8 годин стріма в день — це вполне ок. Типа 8-7 я хочу стрімити в день, а не по 5-6 годин. Здорово. Ой-ой.
Трашерко написав: на ютубчику теж стрім іде чи нє?
Ні.
Написав: я би замахався кожного дня по 8 годин стрімити.
Ну мені то подобається. Так, вже є два типа, якщо що. Маєш хаєшки? Ох, їбать тебе хаєшок, ти що, здурів? <laughs>
Трашерко написав: не запускав стрім на YouTube чи що?
Та запускав, запускав, братик. Постійно ж запускаю. Постійно на ютубчику на стрімчики, на твічику на стрімчики. Так, це я вже двох задавив типів. Що, блядь, 20 гривень в копілочку, йобушки. Он ще їде. Дратуті! Стояти, блядь! Сказав нахуй. Парашутист впав. Я за ним. Це потенційна жертва. О, здорово, Фіндіксон. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Угу. Так, а вон біжить, сука, потенційний пан Пісюк! Стояти нахуй!
Сука, утік. Як я його відпустив? Йобушки-горобушки. У нього там пулік, якщо що, єбать. Надо сібати, він мені щас їбало знесе. Ви який кончений. Я що казав, їбало щас знесе мені нахуй. І Бобсон не розіб'є, блядь, з цим пуліком. У, блядь. А нашу, чекай, що ж катка не закінчилась, братан. Катка ж не закінчилась. Я ще живий.
Олександр Копійка 20 гривень, я не копійка, я скіф.
<laughs> Олександр Копійка, блядь, та ж катка <laughs> ж не закінчилась. Катка ще ж не закінчилась, я ще не відкис, Братиславчику. Я ще людей душу. Вон ще один біжить. Єбать, а що вони крутяться? Ви бачили знов? А що ви крутитесь, блядь?
Саша написав: Ремки немає.
Ні, нема.
Скіф Ю написав, але я харюсь з тої озвучки.
Нічого, нічого. Забрав. Блядь, читачок був, базарю. Ай, блядь! На тобі нахуй.
Дико накручений Кіндіксон, дякую за 500 лайків.
Блядь, в мене немає СЗшки, щоб йому дати туди.
Мішана написав: будка.
Я знаю. Я щас кидаю таку, щоб моменталка йому в вікно. Бам. Не хоче. Бля. Кікох я вже збив.
Вона пішла, чи можна змінювати ім'я надсилай.
Да.
Мішана написав: шукай ремку.
Та нема ремки поки. Де я найду? Ідіть нахуй! О, пизда тобі, блядь. Ти без тачки в полі, нахуй, по мені стріляєш.
Максим Лавренієк написав: 4 ніби.
Додомцю, нахуй. Читерська шляпа, блядь. Читачка задушив, типи.
Максим Лавренієк написав: вже 5.
Там був забор. Іди нахуй, іди нахуй.
Дико накручений написав равлик 500 лайк, але коли на моно кидаєш, то воно не міняє.
Ти, іди нахуй, іди нахуй. Єбать, скільки я вже типів задушив нахуй. Кілько вже задушених типів? То рахує. <laughs>
Трашерко написав равлик скіф то типу. Максим Лавренієк написав 6 людей. Трашерко написав равлик скіф типу, з моно на моно, а не через скіф. Тебе ось взагалі як Трашерко озвучує.
Блять, не бачу його через цей їбучий смок нахуй дроповський.
Дико накручений Фіндіксон, дякую за 500 лайків.
Не маємо що дати. А ні, є. Прямо над головою, бум. Так, буститись на фул. Охуеть. Ебать! Ебать! Охуеть. Ебать!
Сюда нахуй! Сюда нахуй! Є топчик.
Максим Лавренієк написав: "Ахахаха, як ти виграв". Скіф Ю написав: "Пацифістер".
<coughs> Єбать. Сука, руки трусяться нахуй. Після таких топів єбанутись.